Якщо побачите, що там стоїть 25, ламайте його і ставте один до одного. Це ваше право захищати свої гроші, свою силу. Один до одного, люди добрі. І одна копійка одному відсотку. Не треба ніякої війни. І це будете ви багатими. Це будете ви українцями. Це будете ви козаками на своїй землі. Це ваша слава, козацька слава, люди добрі. Це ви, українці. А вони, жиди пархаті, покатяться одна. Чому? Бо їм невигідно буде. Ну як на Україні 1 гривня, 1 долар, уявляєте? А вони ж завжди були хабарниками. Завжди вони були хабарниками, жили на миті. Уявіть, їм немає прибутку. Максимальний прибуток це 25 копійок на гривні. Ви повинні це розуміти. У вас все є. Я вам просто чуть даю того розуму, який дав мені Бог. А ви будьте гідними, бережіть себе, свої гроші. Не давайте грабувати себе. Це ваша сила, це сила нашої України. І татарин буде жити в своєму домі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, біля кожного банку стоїть вивіска. 1 гривень, 1 долар. 1 гривня, 1 євро. 1 гривня, 1 рубль. Хай кацапи теж радуються. І ви будете, але податок 1 копійка, 1%. І скрізь буде гривня 50, а то й дешевше. Чому? Бо кожен, хто приїхав на нашу Україну, захоче купити хліба, водички. А треба поміняти гроші. І кожен треба продати. І кожен піде міняти. Тому що не буде гривня 50, буде гривня 40, гривня 20, гривня 10, гривня 0,5. Зрозумійте, де ваша сила. Ви ж Божі діти, ви ж Божі внуки. У вас є розум, у вас є все. Не ставайте на коліна, стійте гордо, мої українці. Слава Україні!